Коротка інструкція, що робити, коли ви вже оплатили посилки на Таобао. Переходимо на Таобао, через декілька днів ваші посилки відправлять. Знаходимо всі замовлення, натискаємо на замовлення. Тут ми можемо знайти трек номер. Копіюємо його і далі додаємо вміст. Якщо вам потрібно відправити однією посилкою багато замовлень, то його потрібно додавати в товар. Якщо ви хочете одну, один товар відправити одною посилкою, то ви натискаєте плюсик і відправляєте в один клік. Я буду додавати саме посилки, щоб об'єднати їх в одну велику посилку. Вставляємо трек номер, прибираємо галочку «Відправити в один клік». Далі для себе робимо опис і додаємо товар. І вказуємо категорію, що саме це за товар. Тут ви обираєте, яка саме категорія ваших товарів. Наприклад, штани в мене прості. Також ви можете додати додаткові послуги.
Далі я створюю посилку, об'єднуючи товари. Вибираю товари, які мені потрібно відправити і мають статус на складі. Потім вибираю отримувача, категорію товару і яким методом доставки я хочу. Також можна вибрати додаткові послуги. Через декілька днів я просто заходжу знову в додаток, вибираю вибрати оплатити посилки та вибираю мою створену. Тут ми вибираємо ай ен джі та сплачуємо, подальше вписуючи дані своєї карти, сі ві ві, ім'я та прізвище і всі інші дані для оплати. І після цього підтверджуємо оплату вашому банку. Ну і після оплати у вас сума з'явиться зелененькою, а не червоненькою. Це означає, що вона оплачена. Тепер залишається лише чекати.